Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Карл Фроч розкритикував непереможеного Джо Кальзаге. Що, знову? Джервонту Девіса заарештовано? Причина серйозна. Ви будете в шоці. Відомий коментатор озвучив гонорари Усика і Дюбуа за реванш. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу з Великобританії в суперсередній вазі Карл Фроч давно відчуває неприязнь до уваги, яку дістає валієць Джо Кальзаге. Той завершив кар'єру непереможеним і теж володів титулами у цій вазі. Особливо Фроч дратується, коли хтось стверджує, що Кальзаге легко б його переміг. Він нагадує, що по-справжньому поступився лише великому Андре Ворду, а поразка від Міккеля Кесслера вважається спірною. При цьому Фроч запевняє, що Кальзаге, незважаючи на нульову графу поразок, сам був серйозно побитий щонайменше двічі. Єдиний, хто мене перемагав, це Андре Ворд, і то за очками. Двоє суддів віддали йому перемогу з рахунком сто п'ятнадцять сто чотирнадцять. Він виграв в мене лише в один раунд. Олімпійський чемпіон, який не програвав із дванадцяти років, завершив кар'єру непереможеним. Впевнений, він потрапить до зали слави з першої спроби. Так що говорити, що Кальзаге розплющив би мене після того, як його самого мало не розмазав Робін Рід, коли його впустив Кабарі Салем, коли він побив якогось Такера Падвіла, який взагалі боксувати не вмів, а Кальзаге з ним бився у профі. У нього було кілька важких поєдинків, але у того ж Флойда Мейвезера теж були напружені бої, і він все одно перемагав. Але Кальзаге точно не знищив би мене, Кобру не так просто знищити. Так Кальзаге міг би дати мені важкий бій, непростий вечір, але й сам міг би нарватися та отримати нокаут, тому що сорокадвохрічний Рой Джонс-молодший мало не впіймав його, і я вважаю, що Бернард Хопкінс розбив його, але не здобув перемоги, а Робін Рід, як я вже казав, дванадцять раундів просто розбивав йому черепушку, і Кальзаге показав, який він жорсткий, перемігши за очками, але реванш так і не дав, і все ж не гнатимемо на Джо Кальзаге, тому що в мене до нього претензій немає, він топовий боксер. сорокашестирічний філіппінський ветеран і жива легенда боксу Менні Пак'яо цілком здатний влаштувати гучне повернення на ринг у бою проти тридцятирічного володаря титулу дабл ю бі сі у напівсередній вазі американця Маріо Барріоса, незважаючи на солідну різницю у віці та майже чотирирічну відсутність в офіційних поєдинках, Пак'яо все ще може здивувати. Так вважає й інший великий боксер Бернард Хопкінс, найвіковіший чемпіон світу в історії боксу.
Я топлю за Мені, бо знаю, якщо хтось і здатний це зробити, то це він. Я вважаю, що Барріос – це боксер рівня B плюс. Так Пак'яо вже має великий пробіг, так він політично і ментально завантажений, але має швидкість і досвід, щоб влаштувати апсет. Більш того, Мені може виграти за очками. Нокауту нічого очікувати. Треба нагадати, що бій Пак'яо Барріос запланований на двадцяте липня і стане головною подією шоу від пі бі сі у Лас-Вегасі, США. Чемпіон світу дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонта Девіс, схоже, не зможе провести запланований реванш із Ламонтом Роучем шістнадцятого серпня. Сьогодні вранці американського боксера, який не раз потрапляв у поле зору поліції, було заарештовано за чинним ордером у Флориді. Його звинувачують у домашньому насильстві. Як повідомляє портал BoxingScene з посиланням на поліцейський звіт, інцидент стався п'ятнадцятого червня біля будинку колишньої дівчини Девіса, куди він приїхав, щоб забрати їхніх спільних дітей на День батька. Між ними спалахнула сварка, яка, за словами заявниці, переросла у фізичне насильство. Наразі Джервонта перебуває під вартою у місцевій виправній установі. Йому висунуто звинувачення за статтею «Домашнє насильство». Найближчим часом суд установить суму застави. Тим часом у компанії пі бі сі вже почали шукати нову дату для бою реваншу з Ламонтом Роучем. Треба нагадати, що їхній перший поєдинок, що відбувся у березні, завершився в нічию. Британський суперважковаговик Девід Аллен висловився про реванш між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком і володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Вважаю, що Усик вже один із найкращих бійців в історії в будь-якому випадку, не просто один з найкращих суперважковаговиків усіх часів, він просто один з найкращих бійців загалом. Олімпійський чемпіон, абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях, який ось-ось спробує стати триразовим. Думаю, що в попередньому бою був удар нижче за пояс. Це був удар не за правилами. Він потрапив, і рефері сказав, що це був удар не за правилами. Усик би все одно підвівся і виграв би бій, але зараз для Дюбуа все починається з нової сторінки. Я думаю, що Усик протистоятиме зовсім іншому бійцю, ніж тому, з яким він бився минулого разу. Тому це цікавий поєдинок. Я даю Дюбуа великий шанс, але Усик все одно має бути головним фаворитом, сказав Аллен. Ну і на завершення. Коментатор ю еф сі Джо Роган поділився інформацією про потенційні гонорари учасників реваншу у надважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. За словами Рогана, українець Усик зможе заробити за цей бій колосальні сто тридцять два мільйони доларів. Його супернику британцю Дюбуа, за тими ж даними, належить сума в сімдесят один мільйон доларів. Якщо ці цифри підтвердяться, поєдинок стане одним із найприбутковіших в історії суперважкого дивізіону. Ви бачили, які суми отримують Усик і Дюбуа? сто тридцять два мільйони і сімдесят один мільйон. Так погляньте на ці цифри. сто тридцять два мільйони і сімдесят один мільйон. Ей, це божевілля, це їхні гонорари, сказав Роган. Нагадаю, що реванш Усик Дюбуа відбудеться дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.